Ви для себе вирішили, яким чином в наступному можна якось убезпечити ті законопроекти, над якими ви працювали, від подібних поправок?
Оце дуже важливе питання. І я не знаю навіть, як можна убезпечити, тому що той, скажімо так, порядок роботи Верховної Ради цього скликання, що в першому читанні е, предмет правового регулювання законопроекту один, а в другому читанні зовсім інше виходить. І фактично час від часу ми підмінюємо е, повністю поняття, підмінюємо ініціативу і її зміст. І таким чином, дивіться, на ровному місці можна підставити колег, політично підставити. І я вважаю, що це дуже некоректний крок колег по відношенню до колег. Тому що якщо є така ініціатива, хлопці та дівчата, вносьте цю ініціативу з першого читання, нехай її зміст обговорюють як за основу, і потім, відповідно, ухвалюють в другому читанні в нормальному порядку, в нормальній демократичній процедурі відповідно до регламенту. А так, як воно сталося, це неналежно, це неправильно, ну і це не, зовсім не відповідає тим процедурам, які передбачені, які мають би, мали б відбуватися в е, демократичному парламенті. Я ще раз хочу наголосити на тому, що, пані Оксана, це перше засідання комітету, яке я пропустив за час своєї діяльності на посаді народного депутата України.